Житловий комплекс «Бразер» від Ріел. Квартал яскравого життя. Старт продажів.
Росія зміцнює протиповітряну оборону тимчасово окупованого Криму значно інтенсивніше, ніж захист власних нафтопереробних заводів, адже чіплятиметься за півострів до останнього. Про це повідомив речник військово-морських сил ЗСУ Дмитро Плетенчук в ефірі українських телеканалів, коментуючи активні удари українських сил оборони по військових об'єктах на півострові. За словами Плетенчука, Кремль надає Криму стратегічного і геополітичного значення, тому російські військові стягують сюди всі наявні комплекси протиповітряної оборони, зокрема новітні С-500 «Прометей». Мені невідомо, який ще новий комплекс ППО росіяни можуть встановити в Криму, там уже є всі засоби, які вони мають, зазначив Плетенчук. Попри це насичення ППО, воїни сил оборони продовжують завдавати ударів по військових цілях окупантів. Наші підрозділи використовують ресурси, щоб зменшити можливості противника в тилу. Нафтопереробна галузь для росіян – джерело надходження коштів і можливість вести бойові дії. Щільна ППО не означає, що вона не має вразливостей, періодично туди прилітає, акцентував Плетенчук, і це дійсно так. Тому що ми по Криму відпрацьовуємо, і ворог Прометей, не Прометей, буде горіти все. І плани ворога триматися за Крим до останнього також. Тим часом Путін, як завжди, живе в неведенні повному. Його обманюють всі, навіть Герасимов, який, до речі, кудись зник. Його не бачили на навчаннях «Захід-2025». Путін зазвичай тягає його з собою на такі заходи, а тут Путін був в якомусь однострої в своєму тщедушному тільце, а Герасимова ні. Герасимов звітує Путіну про фейкові перемоги, которых нет на фронті. Помітило це і видання Reuters. Заяви російського генерала суперечать даним Збройних сил України, міжнародних спостерігачів. Начальник Генштабу Збройних сил РФ Валера Герасимов заявив, що російська армія буцімто просувається практично в усіх напрямках в Україні, але ніхто цього не бачить, крім нього. Він назвав найбільш запеклі бої біля Покровська та запевнив, що Москва має успіхи на сході Донецької області, а також у Запорізькій, Дніпропетровській, Харківській. Втім, ці військові звіти лише гучні заяви для Кремля, пише Reuters. Найзапекліші бої йдуть на Красноармійському напрямку, де ворог безуспішно намагається зупинити наше просування, заявив Герасимов, використавши радянську назву Покровська. Він також стверджує, що Збройні сили України стягують до району найбоєздатніші підрозділи, а це допомагає росіянам просуватися на інших ділянках фронту. Однак його заяви різко контрастують з даними української сторони. Президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Sky News наголосив, що три останні російські наступи зазнали поразки, а ЗСУ очікують ще двох спроб атаки. Українські війська також повідомили про відбиття атак під Покровськом, аналітики Deep State зафіксували успіхи ЗСУ у сусідньому місті. Водночас речник українського підрозділу на Куп'янському напрямку заявив, що спроба росіян наступати завершилася численними полоненими. Путін також відмовився від наступу на Сумщині, бо той провалився завдяки нашим Збройним силам України. Президент України Володимир Зеленський напередодні повідомив, що окупанти перекинули свої сили з Сумського напрямку, але й на іншому напрямку мають великі втрати, на якому президент скаже за 2 дні. Сумська операція провалилася. Росіяни зазнали великих втрат, зокрема серед особового складу. На сьогодні окупанти відмовились від Сумського напрямку, перекинули свої засоби на інший напрямок. І там теж є втрати. Давайте Зеленського детальніше про це і послухаємо.
Чотири основні напрямки були обрані Росією по всіх документах, по всіх даних розвідок. І так, в принципі, ми не знали тільки послідовність, але, в принципі, це відбувалося. Сумський напрямок, Сумський наступ, Новопавлівська операція, Покровська операція як одна з основних і Запорізький напрямок. Це чотири, які ми бачили відповідні дані. <clears throat> Сумська провалилась операція, вони понесли великі втрати, передусім особовий склад. Вони на сьогодні, я не знаю, що буде завтра, так, умовне завтра, але на сьогодні вони відмовились від цього напрямку і перекинули свої засоби і особовий склад на інший напрямок. Я вважаю, що там вони понесли ще більше втрати. Вони залишаться з двома операціями. На наш погляд, за рахунок вдалих кроків українських збройних сил, так, вони втратили багато особового складу для того, щоб нанести сильні додаткові ці дії, про ці дві операції, про які я вже сказав. Я думаю, що на сьогодні у них не буде вистачати сил щодо масових операцій.
Але Кремль думає, що є. І Кремль готує ще два наступи. Росія готується до ще двох масштабних наступальних кампаній в Україні. Для їх відбиття потрібна додаткова допомога партнерів. І бачимо, що вона йде, що вона буде. Принаймні, ми на це теж дуже розраховуємо. Тим часом Sky News пише, що окупанти поступово оточують Покровськ, і оборона України там може добігати кінця. Але це західні медіа, і ми вже чули про цю добігання кінця вже 1001 раз. Але тим не менше, давайте проаналізуємо. Ми завжди з вами реалістично підходимо до оцінки ситуації на полі бою і всюди. Так от, українські війська понад рік утримують Покровськ на Донеччині, однак ситуація там стрімко погіршується. Але ж ми отримуємо, росіяни там вже більше року дійсно товчуться, товчуться, зібрали там 150 тисяч військ, вже намагалися взяти і в оточення, не виходить, вже намагалися заходити в обхід, пам'ятаєте, не виходить. Sky News пише, що Росія змінює тактику і намагається оточити Покровськ, ускладнюючи постачання Збройним силам України. Українські війська понад рік утримують Покровськ на Донеччині, і російські війська зараз там намагаються оточити місто, створили зону ураження безпілотниками, перекривши всі маршрути постачання. Докторка Марина Мірон з Королівського коледжу Лондона пояснила, що росіяни не хочуть штурмувати місто, оскільки це надто складно і вимагає забагато людських ресурсів. Ой, а що в них случилось? А що немає ресурсів? Так підтягніть Північну Корею, ж ви ж любите тепер побиратися по сусіках, у пухляша нашкрібати. Він, правда, не дасть, він їх їсть, <laughs> він уже так багато не може давати. І, нагадаю, північнокорейці ж були в розмірі 10 500 задіяні для відбиття операції наступальної Збройних сил України в Курській області, яка триває з 6 серпня 2024 року і не припинялася. І що в них там вийшло? Що? А нічого. Пам'ятаєте, Кім Чен Ин гробіки нещодавно зустрічав? Оце в них і вийшло. Тому що Вбитими 2003 орієнтовно, і втрати на загал склали 4 тисячі вбитими, пораненими. Не получилося і тут. Зараз росіяни намагаються витіснити українців, поступово оточуючи Покровськ, зазначає Марина Мірон, докторка з Королівського коледжу Лондона. До початку війни у Покровську мешкало, нагадує вона, близько 60 тисяч осіб. Місто є стратегічним вузлом авто і залізничних доріг і вважається воротами до Донецька. Його падіння може поставити під загрозу Краматорськ і Слов'янськ. За словами експертки, Москва перейшла від масованих штурмів, які призводили до величезних втрат, до повільних операцій з оточення. Подібний підхід застосовувався і в боях за Бахмут. Тим часом тривають запеклі бої в районі Куп'янська, ключового транспортного вузла на Харківщині. Аналітики Інституту вивчення війни повідомили про просування російських військ, які намагаються тиснути на українську оборону. Раніше українська армія заявила, що Росія перекидає особовий склад у район через трубопровід, однак вихід з нього контролюється ЗСУ, трубопровід знешкодили, вже там їм не вийде лазити щурі ганебні. Генштаб уточнив, що в місті тривають контрдиверсійні і пошуково-ударні операції. Доктор Мірон наголосила, що атаки біля Куп'янська можуть бути як спробою повернути втрачені території, так і підготовкою плацдарму до політичних торгів у майбутніх переговорах, які, щоправда, як бачимо, Кремлю треба зовсім ні від слова зовсім. На тлі загострення на фронті президент України Володимир Зеленський в інтерв'ю Sky News закликав Дональда Трампа зайняти вже зрештою чітку позицію щодо санкцій проти Росії та гарантій безпеки для України.